Війська Р Ф продовжують обстріли Харківщини, повідомляє ХОВА. друге березня, четверта тридцять сім, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Турове. Внаслідок влучання одного каба на відкриту територію на околиці села пошкоджено три приватні домоволодіння та дві господарчі споруди. перше березня, двадцять друга тридцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок влучання еф пі ві-дрону було пошкоджено два приватні житлові будинки. двадцять перша тридцять, Ізюмський район, Балаклійська територіальна громада, місто Балаклія. За межами населеного пункту падіння уламків Б П Л А. двадцять перша двадцять п'ять, Богодухівська територіальна громада, село Олександрівка. Внаслідок падіння уламків Б П Л А «Герань» обірвано високовольтну лінію. Відновлювальні роботи тривають. двадцять перша п'ятнадцять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. сімнадцята нуль нуль, Куп'янський район, Петропавлівська територіальна громада, село Петропавлівка. Внаслідок обстрілу еф пі ві-дроном постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік, госпіталізований до медичного закладу. шістнадцята тридцять, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Малий Бурлук. Падіння уламків Б П Л А. шістнадцята нуль нуль, Харківська область, Чугуївський район, Старосалтівська територіальна громада, село Старий Салтів. На відкритій території влучання каба у землю. чотирнадцята сорок, Богодухівський район, село Кленова Новоселівка, Олександрівка. Внаслідок обстрілу еф пі ві-дроном пошкоджено два приватні житлові будинки, дві господарчі споруди та автомобіль. дванадцята п'ятдесят п'ять, Харківський район, Циркунівська територіальна громада, село Циркуни. Влучання Б П Л А «Молнія» в землю. перше березня, близько шостої тридцяти, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Ківшарівка. Внаслідок обстрілу С Р С З В пошкоджено дев'ятиповерховий багатоквартирний будинок. Виникла пожежа, без постраждалих. За добу, звітують рятувальники, на Харківщині зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Богодухівському та Куп'янському районах області. Вранці ворог вдарив по Куп'янській громаді. У селищі Ківшарівка внаслідок обстрілу загорілася дев'ятиповерхова житлова будівля. Рятувальники ліквідовували пожежу, ризикуючи життям через загрозу повторних атак. На щастя, жертв та постраждалих немає. Але російські війська продовжують тероризувати мирних жителів. Ще одна пожежа в результаті ворожого обстрілу сталася у селі Олександрівка Богодухівської громади. Неподалік приватного сектору горіла трава на площі десять квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено тридцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів. В області тривають боєзіткнення. На Харківському, Сіверському та Краматорському напрямках минулої доби противник наступальних дій не проводив. На Куп'янському напрямку агресор проводив три наступальні дії біля Новоосинового та Загризового. Отримав відсіч.